У Дніпрі дедалі більше людей мріють сісти за кермо, але щоб стати водієм, недостатньо просто бажання. Потрібно пройти кілька обов'язкових етапів, навчитись керувати авто, вивчити правила дорожнього руху та скласти два іспити – теоретичний і практичний. Наприклад, всеукраїнській автошколі пропонують кілька пакетів. Повний курс теорії та практики обійдеться в дев'ять тисяч п'ятсот гривень, але є можливість обрати окремі блоки. Вартість залежатиме від обсягу і стартує від п'яти тисяч п'ятисот гривень.
За вимогами чинного законодавства передбачено мінімум сорок астрономічних годин навчання з практики на транспортному засобі з механічною коробкою передач та мінімум тридцять вісім годин на транспортному засобі з автоматичною коробкою передач. Ну, саме ці години і входять в навчальний курс. А що стосується додаткових занять, ну, це все індивідуально, тобто деяким людям дійсно вистачає цих сорока годин, деяким і п'ятдесят буде замало. Враховуючи, що в Дніпрі є два сервісних центри, які приймають практичні іспити, і в них, в кожному з них понад десять екзаменаційних маршрутів, тобто дійсно потрібно багато часу, щоб якісно підготуватись до практичного іспиту.
Навчання теорії в автошколі не обов'язкове. За бажанням її можна вивчити самостійно. Потрібна лише медична довідка та доступ до онлайн-платформ для тренувань.
Якщо людина вивчає теоретичний блок самостійно, тоді витрати мінімальні. Вона після успішного складання теоретичного іспиту в сервісному центрі звертається до автошколи для того, щоб навчитись керувати. І тоді виходить, що в середньому вартість практичного блоку по місту вартує п'ять тисяч гривень, реєстрація саме. Плюс години з водіння оплачуються окремо. В нас середня вартість також по місту сімсот гривень одна година навчання на автомобілі з автоматично, з механічною коробкою передач і вісімсот гривень на автомобілі з автоматичною коробкою передач.
З кожним роком вартість отримання прав зростає через інфляцію та конкуренцію між автошколами. Але найбільший виклик для майбутніх водіїв не ціна, а хвилювання під час іспитів.
Тому потрібно просто перебороти своє хвилювання, заспокоїтись і відповідати. Якщо ми не знаємо відповідь на якесь запитання, ми можемо його пропустити на іспиті, а в кінці вже до нього повернутись. І практичний, і теоретичний іспит можна перескладати безліч разів, немає ніякої обмеженої кількості на кожен одинадцятий день після прошлої невдалої спроби.
Після завершення навчання в автошколі випускник впевнено керує автомобілем і готовий до реальної дороги. На практичних заняттях відпрацьовують усі маневри від початку руху до складних ситуацій у місті.